Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Ані Котик, і сьогодні у нас буде розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас, на жаль, немає новиночок, але думаю, на наступне відео я обов'язково зроблю. На жаль, не встигла. І сьогодні у нас буде червона розпаковка. Мене попросила моя сестра. Вона хотіла з Five Nights at Freddy's взяти червоний пакетик, але я предложила зробити повністю червону розпаковку. Так що погнали обирати наші пакетики. Сьогодні ми закінчуємо колекцію табалапки. Ось така на сьогодні табалапочка буде. Так, давайте, я не знаю, куди покласти. Давайте колекцію Gravity Falls ми оберемо, якраз оберемо Gravity Falls. Тут у нас немає червоного, тільки ось тут є. Так що давайте ось тут візьмемо. Бо тут, бачите, ось є такий червоний колір. Далі з колекції "Українські блогери" тут тільки ось тут, де опав, де Крим і все, але можемо щось ще подивитися. І ще у Валентина є ось тут такі крапочки червоні, але, як на мене, краще взяти по факту. Далі одягаємо котиків. Сьогодні у нас є перська і британська. Да. Давайте сьогодні візьмемо, я навіть не знаю яку. Давайте візьмемо британську. Ой, да, британська, по-моєму, вона так називається, я не пам'ятаю точно. Ось так от. Тому що в неї тут помаранчеві очки, а як на мене, очки очі, а як на мене, оранжевий іде після червоного. Тобто цей червоний і помаранчевий. З колекції Five Nights at Freddy's, вже запуталась. Беремо червоний. З колекції Спрунки. У нас тут є ось такий, нібито червоний такий колір. І ось такий пакетик з таким значком червоним.
З колекції одягаємо равликів Бобів. У нас всі червоні, але щоб найчервоніший був, це ось цей, тому що в нього ще і ротик червоний, язичок. З колекції капібари, отут я не знаю, чесно. Тут хтось із таких. Давайте візьмемо величенький такий. Наш каталожик. Ось сюди поставлю його. Так. Давайте сьогодні розпочнемо з колекції Gravity Falls. Зараз я перегорну на її сторіночку. Ось он. Ой, це в мене наліпка відпала. Але зараз ми її приклеїмо обратно. У мене трішки відпадають тут наліпки, тому що я їх знімаю постійно. Але я думаю, нічого страшного. Так, наш пакетик ось такий. See you next summer. Побачимось наступного літа. Я вам пам'ятаю, показувала цей пакетик і розказувала, як тут все перекладається. Погнали відкривати. Тут є якась зачіпка, тому я за неї. Чи зачіпка якось так. І я через неї відкрила. І я бачу, що нам попадається два сюрпризи. Так, ось такі два сюрпризи. Це Кенді, а це Гренда. Це дві найкращі подружки Мейбл. Вони познайомилися з нею на одному концерті чи на якійсь вечірці, яка проводилась в хижці чудес. І вони під номером 9 та 8. Добре. Це в нас на сторіночку, де у нас Пухля та Венді. 9 це у нас ось сюди і ось сюди. Ось так от повинно це все виглядати. Погнали відкривати. Зараз будуть АСМР, так що я нічого не буду говорити. Не дуже був великий АСМР, як хотілося, але нічого страшного. Ось так от у нас виглядає. І ми зараз начепимо Гренду, і ми закінчимо цю сторіночку. До речі, в Гренди є ось такий улюбленець. Я не знаю, як його звати, або хто це такий, це якась ящерка, скоріш всього. Все добре? Так, і приклеїмо її десь ось сюди. Трішки закрило Венді, але нічого страшного. Далі в нас колекція. А давайте закінчимо колекцію табалапки. Зараз я. Ось це у нас табалапки. У нас останнє місце вільне це ось тут. Біля цієї красивої табалапки. Відкриваємо. Відчіпляємо цю штучку. Я собі її забираю, можливо, ще буду використовувати на деяких паперових сюрпризах.
Так, відкриваємо. А, ладно, порвався пакетик, але, думаю, нічого страшного. Головне, щоб наші сюрпризи не порвалися. Так, я вже бачу, що там у нас багато сюрпризів. Да. Все, більш нічого немає, да? Да, більш нічого немає. Да, тут у нас дві табалапки. Ось такі красиві. До речі, ще є аксесуарчики. Ось такі великі аксесуарчики для ось цієї лапки. Зараз я вам покажу. Ось такі у нас будуть крилишки для неї та ось такий метелик. Дуже красиві. І ось такий бантик для ось цієї табалапки. Ось так от буде це все виглядати. Для початку ми приклеїмо крилишки. Я думаю, десь ось так от і підходить. Треба ж якось ще її ровно приклеїти. Ось так. Десь ось тут повинна бути ця крилишка. І десь ось тутеньки. Ось так от. І так посередині повинна бути ця табалапка. Ось так от красиво дуже виглядає. До речі, ідею з крилишками я взяла у Саники, але сама придумала дизайн уже далі я. П'ятниця, я знімаю зараз п'ятницю, і мені зараз треба швидко знімати відео. Десь ось тут повинна бути ця табалапка. А де сюрпризик? А, ось він. До речі, подивіться, такий ж самий бантик, як і в цій табалапці. Ось так от. Оп. Опля. Ось так от у нас вийшло дуже красиво. Мені дуже подобається ця колекція. Але моїй мамі не подобаються табалапки, але мамі подобається, як я все зробила. Давайте ж подивимось на нашу колекцію. Вона була така величенька. Я б сказала, навіть дуже величенька, хоча там було всього лише 6 пакетиків. Але давайте роздивимось нашу колекцію. Ось такі дві лапки, це новорічна. Я ще робила це на Новий рік, бо планувала тоді вести влог, але тоді на той час я не могла. Ось така красива прозора табалапка. Далі ось такі дві. Ось ця нам попалася, до речі, в минулому відео. Хто пам'ятає. Хто ще не дивився, можете подивитися, воно дуже вийшло круте. Я знімала це відео з мамою.
Ось так от. Далі ось такі тут нам дві попалися навіть сьогодні. І, до речі, я забула. У нас тут було ще місце. І я повинна була сюди якась табалапку наклеїти, але я думаю, нічого страшного. Я щось тут, може, намалюю. І ось так от. Ще ми пропустили колекцію "Українські блогери". Зараз ми до неї повернемось. Ось і вона. Ой. Ось і вона. Сьогодні ми відкриваємо по факту і закінчуємо цю сторіночку. Скоро ми теж закінчимо цю колекцію. Ну, вже скоро. Не прям так швидко, але все одно скоро. Я, до речі, планую зробити. Це вам такий спойлер. Буде кол... Я планую зробити другу частину мемних котиків. Хочу, щоб на цьому відео набралося десь 10 лайків. І я обов'язково зроблю другу частину, якщо вона сподобалася. Думаю, мемні котики — це взагалі дуже для мене крута колекція. І я б хотіла її ще раз повторити. Ось так. А якщо ви хочете, то поставте на цьому відео 10 лайків, і я сразу обов'язково її зроблю. А доки я не можу відкрити цей пакетик, що прийдеться його отривати. Але головне не порвати наш сюрпризик. Нашого Кирила. Ось і наш такий котик. Він у мене дуже вийшов красивий і найпохожий з всіх, чесно кажучи, ось такий він тут так повинен бути. І так, його звати Кирило, якщо ви вже почули. Його звати Кирил. Кирило. Я не знаю, як це сказати, так що я буду казати Кирило. Це так смішно, як я кажу. Ось так у нас вийшло. Ми закінчили цю сторіночку. Вона у нас була ось така. Леся Нікітюк, Маліта Настя і по факту. Далі в нас колекція "Одягаємо котиків". Сьогодні ми одягаємо британську. Так, відкриваємо його. Він у нас під номером 4, тут еле-еле видно, тому ви можете не побачити на камеру, але я бачу, що це під номером у нас 4. Ой! Це моя найулюбленіша піжамка, але в мене ще там красиві одежки були для котика, наприклад, як Спанч Боб, але ця теж дуже крута. Я робила наліпку на мій каталожик з Bring Me The Horizon і зробила такий одяг для нього. Я розумію, що деякі не знають, що це за Це така група, але знаю, що моя сестра, моя мама, мій папа і моя подружка знають, що це за група. Приклеїмо. Ось так от давайте зробимо. Він дуже мило виглядає, якщо чесно, мені дуже подобається він. Це котик, а не кішечка. Може і кішечка, але я б хотіла, щоб це був котик. Ось сюди ще приклеїмо. Наші крилишки. Ось так от у нас вийшло. Ось така у нього кофтинка буде. І шляпка ще у нього така буде. Такий буде у нас порядний котик. Ось так от. Дуже красивий, він мені дуже подобається. Я над одягом трішки думала сама, трішки брала ідейки, але ідейок, чесно, не було в Пінтересті. Ось так от. Дуже красиво, мені подобається цей, дуже красиво. Мені дуже подобається цей одяг. Так, і давайте відкреплювати нашу шапочку і приклеїмо сюди. Так. Так. Отак красивіше, як на мене. Та-дам! І ми закінчуємо цю сторіночку. Я типу хотіла зробити типу такий рокерський, такий мімімішний. Ось так у мене вийшло. Мені дуже подобається, і в наступному відео ми закінчимо цю колекцію, і нам попадеться хтось такий. Хто знає, що це таке? Хто це за такий персонаж? До речі, тут ще написано його ім'я. Ось так от. Далі у нас колекція Five Nights at Freddy's. Ксюша зараз буде, як Ксюша буде дивитися це відео, і буде цікаво, хто ж нам тут попадеться. Один, два, три. Так. У нас тут тільки один подарок, да? Все, немає більше. Та ні, вроді би більше немає. Та-дам! І <laughs> така в нас попалася дівчинка, її звать Обі. Ось так вона дуже красива. Це сестра Майка. І вона у нас, я пам'ятаю, під номером 8. Да, під номером 8. І спойлер, отут буде наш Майк. Ось так от. Він у мене вийшов дуже красивий. Ще один спойлер. Але, коротше, дуже він у мене вийшов красивий і він мені дуже подобається. Навіть сам по собі, не по малюнку. Ну, якось ось так ми повинні ровно приклеїти. Ну, я старалася. І далі у нас колекція це спрунки. Та-дам! Кіноспрунки. В минулому відео нам попалися ось такий спрунки Саймон і Гарнольд. По-моєму, так його звати.
Сьогодні ми от відкриваємо ось таких два красивих пакетики, таких червоненьких. Це такий більш помаранчевий, але все одно. Приклеїмо наші значки. Раз. Ось такий красивий фіолетовий. Я хочу його приклеїти ось сюди, щоб було дуже красиво якось. Але трішки нерівно. Я казала, до мене нічого не рівно. Далі у нас такий пакетик з червоненьким. Опля. І ось так от прикріпляємо. Та-дам! Так у нас красиво вийшло. Ми вже цю повністю закінчили сторіночку. Переходимо на цю сторінку. Відкривашкаємо. Я хочу спочатку ось це відкрити. О, цікаво, хто нам тут попадеться. Так. Хоч би там не поранити нашого спрунки. Щоб так, і... Давай, відкривайся. І 1, 2, 3. Я знаю, хто це. Я знаю, хто це. У мене вже є здогадки. Ну, може, у вас є здогадки? Він такий коричневенький. Так. Це в нас ось такий якийсь коричневенький, а де це його така шапочка і два ока. Ось такий. І давайте його наклеїмо. Зараз я треба отак от чук-чук. Оп. Наклеїмо його сюди посерединці, щоб він був біля Гарнольда. Ось сюди прикріпляємо. Далі ось так його повинно бути відерко на голові. Приклеїмо. Ось так от. І його очі. Очі украла моє серце. Я знаю, я кожного відео цю пісню співаю. Щастя вам бажаю. Але просто, коли я кажу очі, в мене зразу споминаю цю пісню. Ось так у нас повинні бути ці очі. Ось так от. Він якийсь дурненький, чи що. До речі, це Бруд. Я пам'ятаю, як його звати. Так. Оп. І отак от.
Так. Брут — це персонаж з відром на голові. Під ним він ховає один маленький шиф. Ось тут він ховає свій шиф. Ось так от. І він є з самих дурних персонажів. Або, ой, з самих дурних спрунків. Ось такий він красивий. Друзі, це включення, тому що половина мого відео не заснялося, тому це як продовження мого відео. Тут нам попався Брут, і це персонаж з відром на голові. Він є один з самих дурних спрунків. А це в нас Грей, і він має світло-сіру шкіру і котячі вуха. Але насправді котом він не є. Ну, не являється, немає. Ну, він не є. Ось так от. Далі нам з колекції капібарки. Я приклеїла сюди таку капібарку. Нам попалася ось така капібарка сонечко. Ось так от. А з колекції Равлик Боб нам сюди попався ось такий Равлик Боб. Така піжамка від котика від сіамської. Ось такі, це його ігрушечка така, а це його покривалко. До речі, коли ми розпаковували, трішки воно приклеїлось, і ми відірвалося, бачите, котика трішки. Ось так от у нас все вийшло. Ну, а на цьому вам кажу все. Всім пока і всім до нових зустріч. Чекайте в наступному відео дуже круту новиночку. Всім пока!